Журналіст Олександр Грін отримав дивний електронний лист. У ньому була лише одна фраза: «Місто Рейвенхоліл хоче, щоб ти знав правду». Жодних підписів, жодних пояснень. Він спробував знайти це місто на карті, але безуспішно. Не було жодної згадки про нього в мережі, жодного натяку в архівах. Проте координати в доданому файлі вказували на місце глибоко в лісі, за сотні кілометрів від найближчого населеного пункту. Зацікавившись, Олександр вирушив у дорогу. Чим глибше він просувався вглиб лісу, тим сильніше стискалося його серце. Дорога була пуста, жодного знаку цивілізації. Нарешті він побачив вивіску «Рейвенхоліл». Ласкаво просимо. Місто здавалося застиглим у часі. Старовинні будівлі, ліхтарі з тьмяним жовтим світлом, вулиці, немов покинуті. Але людей тут було достатньо, вони ходили вулицями, заходили в магазини, спілкувалися. Та щось у них було не так. Їхні обличчя здавалися занадто блідими, рухи – механічними, а очі – порожніми. Олександр зайшов до місцевої кав'ярні. Бариста з відсутнім виразом обличчя поставила перед ним філіжанку чорної кави. Він запитав, як давно існує це місто. Жінка завмерла, її губи тремтіли, наче вона намагалася щось сказати, але не могла. Нарешті вона прошепотіла. «Ми тут завжди були». Раптовий шум з вулиці змусив Олександра обернутися. Над містом навис густий туман, а перехожі почали зникати у ньому, один за одним. Він кинувся до дверей, але бариста схопила його за руку. «Ти не повинен був сюди приїжджати», – прошепотіла вона. «Тепер місто не відпустить тебе». Один, анонімне повідомлення. Павло сидів у прокуреній редакції, механічно прибираючи старі вирізки з газет. Його останній матеріал про корупційні схеми не викликав ажіотажу, і редактор уже натякав, що пора шукати щось гарячіше. Коли його телефон вібрував, він навіть не одразу звернув увагу. Повідомлення було коротким. «Ти шукаєш сенсацію. Є місце, якого немає. Вулиця Пітьмова, тринадцять. Приїдь і зрозумієш». Павло скривився. Назва здавалася жартом, але журналістська цікавість взяла гору. Він відкрив карту, ввів адресу, і нічого. Такої вулиці не існувало. Він подивився на годинник. двадцять дві години тридцять хвилин. А чому б не перевірити? Два. Дорога в нікуди. Таксі довезло його до околиць міста, де старі будинки втрачалися у густому тумані. «Далі я не поїду», – буркнув водій, кидаючи на Павла нервовий погляд у дзеркало. «Та ж тут нічого немає», – почав журналіст, але, озирнувшись, замовк. Прямо перед ним виринув провулок, якого щойно не було. Тьмяне жовте світло єдиного ліхтаря освітлювало покинутий знак «Вулиця Пітьмова». Павло ковтнув слину й рушив уперед. Три. Місто, що дихає. Вулиця була довгою і несподівано глибоко тягнулася вглиб незнайомого кварталу.
Вікна будинків були темні, деякі забиті дошками. Але чим далі він йшов, тим більше деталей здавалися неправильними. Лавки були старомодні, немов із п'ятдесятих, вітрини магазинів прикрашали старі вивіски, товари у вікнах були вкриті товстим шаром пилу. Але головне, тут були люди. Чоловік у довгому пальті курив біля газетного кіоску, з якого визирав продавець у кепці. Жінка з сіткою в руках повільно йшла тротуаром. Голоси лунали глухо, немов крізь воду. «Вибачте», – звернувся Павло до чоловіка, – «що це за місце?» Той повільно повернув голову. І в слабкому світлі ліхтаря журналіст побачив, що його очі порожні. Суцільна білизна без зіниць. «Ви тут новенький?» – спитав він. Час повертатися додому, доки місяць не став чорним. Павло відступив, його серце калатало. Він озирнувся назад, але вулиця, якою він прийшов, зникла. Тільки нескінченний лабіринт темних провулків і чужі обличчя, що починали до нього повертатися. Чотири люди, яких не існує. Павло відступив ще на крок, відчуваючи, як холодний піт стікає вздовж хребта. Людина з білими очима повільно наблизилася, і тепер він міг розгледіти її шкіру, сірувату, немов задубіле м'ясо, з тонкими тріщинами, крізь які просочувалася густа чорнильна рідина. «Ви тут новенький», – повторив чоловік, його губи розтягнулися в посмішці, але це не було дружнім жестом. «Вам не слід було приходити». Жінка з сіткою зупинилася. Інші теж. Тепер вони всі дивилися на нього. Павло кинувся назад, але його ноги раптом стали важкими, ніби він загруз у багнюці. З темних вікон будинків щось почало ворушитися. Він чув скрипи, чийсь крик у далечині, сухий шурхіт ніг, які рухалися зовсім поруч. Двері одного з будинків повільно відчинилися самі по собі. Темрява всередині була настільки густа, що виглядала майже рідкою. «Ходімо», почулося зсередини. Голос знайомий. Це був його власний голос. П'ять. Зворотного шляху немає. Павло відчув, як холодні пальці торкнулися його плеча. Він закричав і, зірвавшись із місця, помчав темним провулком, не роззираючи дороги. Позаду чути було кроки, рівні, неквапливі, неприродно численні. Раптом він опинився на площі. В самому її центрі стояв старий чорний фонтан. Вода в ньому була густа і темна, наче розлите чорнило. Павло озирнувся – нікого. А потім помітив щось у відображенні на поверхні води. Позаду нього стояв він сам. Журналіст вдихнув на повні груди, повільно розвернувся. І побачив своє власне обличчя. Бліде, неживе. Очі були чорними, ніби вимерли. Його копія розкрила рота, і з нього посипалися чорні жуки, що розбіглися по мостовій. Ти запізнився. Темрява навколо міста почала ворушитися. Вона обіймала його, заповзала в рот, вуха, очі. Павло відчув, як щось стискає його серце. Він не повинен був сюди приходити. Але він завжди був тут. Шість. Ніхто не залишає місто. Павло задихався. Його груди розривалися, в легенях ніби плавала густа, задушлива темрява. Він намагався сконцентруватися, та думки розтікалися, як чорнильна пляма на папері. Це нереально.
Я прокинусь. Просто сон, просто, просто. Фонтан знову булькнув. Його копія більше не була людиною. Очі провалилися в череп, розтягнутий рот застиге у жахливій, неживій усмішці. Шкіра зникла, залишилася лише тінь, що дивилася на Павла, перекошена його власним жахом. Павле, ти забув. Журналіст похитав головою. Його серце билося так голосно, що заглушило звуки навколо. Я, я не знаю тебе. Тінь похилила голову. Але ж ти залишався тут стільки разів. Темрява довкола ніби здригнулася, і місто змінилося. Він стояв перед редакцією. Але це була стара редакція, ще до ремонту. На дверях висіла табличка з його прізвищем. Його робоче місце, те саме, з недопалками в попільниці, з тією ж чашкою з засохлою кавою. Раптом він зрозумів, це було багато років тому. Це спогад, прошепотів він. І тут телефон на столі задзвонив. Він повільно підняв слухавку. Ти шукаєш сенсацію. Його кров стала крижаною. Він пам'ятав ці слова. Він уже отримував це повідомлення. Але коли? Він озирнувся і зрозумів, що стоїть посеред вулиці Пітьмової. Редакція зникла. Лише тіні, які чекали на нього. Чоловік із білими очима знову стояв поруч. Це коло, Павле. Ніхто не залишає місто. Сім, ти, один з нас. Жах підкрався глибше. Не паніка, не страх перед смертю. Відчуття неминучості. Павло схопив себе за обличчя, його шкіра стала холодною. Він кинувся до вітрини магазину, намагаючись побачити себе. І побачив. Його очі стали білими. Він зірвався з місця, побіг, намагаючись знайти вихід. Але місто знову змінилося. Будинки тремтіли, як напівреальні. Вулиці згиналися, зливалися у безкінечний лабіринт. Його копія чекала на нього попереду. Це не місто, Павле. Це ти. Ти і є це місто. І коли місяць став чорним, Павло перестав існувати. Місто, якого не було, прийняло нового мешканця. Нескінченне падіння в темряву. Павло кричав. Він тікав, але не міг зрозуміти, чи рухається взагалі. Вулиці спліталися в спіралі, ліхтарі згасали один за одним. Його власна тінь змінилася, більше не копіювала рухи, а жила власним життям, відстаючи на крок чи, можливо, випереджаючи. Його дихання було уривчастим. Якщо це сон, я маю прокинутися. Я маю. І тут він упав. Асфальт під ним просто зник, і він провалився в порожнечу. Вітер не свистів у вухах, бо в цьому падінні не було кінця. Його тіло ніби тонуло у густій, майже рідкій темряві, яка не відпускала. І раптом він ударився об щось тверде. Стіл. Павло повільно звів голову. Він сидів у редакції. Перед ним екран комп'ютера, пальці на клавіатурі. На моніторі відкритий файл.
Місто, якого не існує, новий матеріал. Пальці самі по собі почали друкувати. Не він їх рухав. Він тікав, але не міг зрозуміти, чи рухається взагалі. Вулиці спліталися в спіралі. Екран завібрував, немов живий, слова почали розтікатися чорним брудом. І тут у відображенні монітора він побачив себе. Але його обличчя було знищене, порожні очниці, рот, розірваний у беззвучному крику. «Вийди звідси», – пробурмотів він сам собі. «Вийди, доки, докори він не приєднається до них». Дев'ять. Останній вихід. Він озирнувся. Офіс був темним. Світло моніторів миготіло, відкидаючи тіні на стіни, але тіні рухалися самі по собі. Телефон задзвонив. Павло не хотів піднімати слухавку, не хотів чути той голос. Але його рука потягнулася сама, наче підкоряючись чужій волі. «Ти ще тут?» Він хотів відповісти, хотів закричати, але звук захлинувся у його горлі. До раптом він зрозумів. Він ніколи не виходив з міста. Місто не відпускає своїх. І ось двері редакції відчинилися. Із коридору потекла густа, темна тінь. Вона затопила підлогу, поповзла по стінах. Із темряви випливали силуети, мешканці міста, які ніколи не існували. І один із них був його власним віддзеркаленням. Він посміхався. Телефон знову задзвонив. Павло відчув, як щось холодне торкнулося його плеча. І тоді світло зникло.